Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Так, я знову з вами. Після тривалої боротьби зі зомбі, вурдалаками, кровопивцями саме час повернутися до ігродайджесту PlayNews. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про трупи андроїдів, самурая-мільйонника, продуманий автомобіль і багато іншого. Поїхали! 5 років тому перша Pillars of Eternity встановила рекорд всія кікстартеру, зібравши за місяць неповних 4 мільйони доларів. Так, з тих пір знаходилися ігри, які збирали грошей значно більше, от тільки жодна з них ще не вийшла. <laughs> Хи-хи. Тепер же Pillars of Eternity 2 Deadfire вчинила такий же переворот на платформі Fig, зібравши навіть більше, ніж попередня гра – 4 мільйони 400 тисяч доларів. І це при тому, що за півдоби до закінчення кампанії на рахунку гри було лише 3,5 мільйони. Такий скажений темп грошей під кінець не в останню чергу був зумовлений надплановими цілями. І тепер, коли всі карти відкрито, подивімося, якими додатковими приємностями потішить нас Pillars of Eternity 2. Отож, гра матиме музичний супровід, записаний справжнім оркестром, гору локалізації на основі європейської мови, а також корейську і китайську. Любителі тактики, яким впадло 100 разів робити одні й ті ж рухи, зможуть тепер самостійно налаштувати скрипти поведінки кожного з компаньйонів та підігнати інтерфейс під свої потреби. Також з'явиться кілька нових компаньйонів, і на манір BioWare із ними можна буде будувати тісніші стосунки, ніж просто спільні пригоди. До всього, крім іменних напарників із власними особистостями та історіями, гравець зможе найняти собі до 4 посіпак, які виконуватимуть усі його накази і допоможуть зайвий раз у бою. А оскільки дія відбувається здебільшого на архіпелазі, то розробники створять кілька додаткових островів, а також можливість рибалити і полювати на морських чудовиськ. Для такого нам, звісно ж, знадобиться поліпшувати свій корабель, наймати досвідченішу команду і взагалі наше судно стане повноцінною фортецею. До слова, коли Obsidian повідомили про цю функцію, Свен Вінке, режисер Divinity Original Sin 2, сказав, що в їхній грі також варто чекати повністю кастомізованого корабля. Одним словом, наобіцяли гору всього смаковитого, і тепер треба чекати наступного року, щоби побачити, чи дотримають розробники слова. А то ми вже знаємо таких. Назбирають 4 мільйони на ролівку, а потім гоп, кажуть, що напарників і локацій стане менше. Втім, Obsidian ще не підводили.
Якась дивна чортівня коїться із екшеном NieR Automata. Спершу продюсер гри заявляє, що версії для Xbox One не буде, бо вона, мовляв, не популярна в Японії. А це нічого, що ця консоль продається в інших країнах. Ви ж не робите гру лише для своєї країни. До всього не забуваємо, що гра вийде і на ПК, а отже не такий страшний і витратний порт, як його малюють. І так, стосовно ПК-версії. Довгий час розробники відмовлялися давати бодай приблизну дату релізу. Однак днями Platinum Games виклали трейлер бойової системи, де було вказано, що у Steam NieR Automata вийде 10 березня, в один день із європейським релізом на PS4. Трейлер миттєво прибрали і повісили вже перемонтовану версію, без конкретних стімівських дат. І розробники знову завели старої, мовляв, це брехня про 10 березня, вийде не знаємо коли, бо треба ще Denuvo вшивати, ми ж боїмося піратів, і таке інше. Проте подейкують, що суттєвих затримок ПК-версії не буде. Просто за умовами договору зі Sony Platinum не мають права оголошувати дату релізу на інших платформах до виходу гри на PlayStation 4. Але грець з ними консольними мутками. Днями також розробники розповіли, що і в NieR проберуться мережеві елементи. Зокрема, оскільки наша героїня Android, то її свідомість можна завантажувати в інші тіла. І якщо ви десь померли, то зможете потім знайти своє колишнє тіло і видобути з нього старі дані, або полагодити і отримати помічника в бою. А якщо під час гри ваша консоль чи ПК підключені до інтернету, то ви зможете знаходити роботичні тіла інших гравців і робити з ними такі ж самі дії. Така собі одночасна версія слідів крові та знаків із Dark Souls. Nioh, яку ще з перших показів охрестили самурайською Dark Souls із відьмаком у головній ролі, насправді є значно ближчою до серії Ninja Gaiden від тих же розробників. Втім, на відміну від своїх старих і значно хардкорніших родичів, Nioh зазнала більшої популярності. Попри те, що єдиними окрасами гри є екзотичний сеттинг із купою японських фольклорних демонів та глибока бойова система, агресивна реклама і звернення до аудиторії Dark Souls зробили свою справу. Всього лише за 2 тижні після релізу Nioh розійшлася накладом в 1 мільйон примірників. А от Ninja Gaiden 2, попередня найуспішніша гра цих розробників, мільйон змогла взяти аж за півроку. Тому, зважаючи на такий вражаючий успіх, у локальних масштабах, звісно, можна вже розраховувати щонайменше на 5 сиквелів, бо й усі 10. Адже видавництво Koei Tecmo доїть свої серії так активно, що Боббі Котикові не снилося. До всього вже відомі плани прийдешніх оновлень. Наприкінці березня Nioh отримає кілька додаткових місій підвищеної складності, а ще за місяць режим PvP. Обидва цих оновлення будуть безкоштовними, а відразу після них стартануть і платні DLC, в яких будуть нові локації та завдання, боси, вороги, зброя, персонажі та інші радощі життя з мінімальним цінником у $10.
Ну і на завершення варто сказати, що хоча середня тривалість проходження Nioh коливається в межах 50-70 годин, один швидкограй уже пробіг гру за рекордних 1,5 години. І, здається мені, це далеко не межа. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: відеоогляд стрічки «Джон Вік 2», історія походеньок Росомахи у кіно і запис стріму мегарубанки «Берсерк». Згодна, небагато, зате наступного тижня вас чекає просто гарматний залп нових статей і відео, тому стежте за оновленнями. Творці Rogue Legacy анонсували нову гру – кооперативний екшен Full Metal Furies про бойових дівчаток, які рятують світ. Хоча з такої відстані не дуже то й видно, що ми граємо за жінок. У березні для Battlefield 1 вийде доповнення «Вони не пройдуть», яке міститиме 4 мапи, 2 танки, а також новий режим «Лінія фронту», де слід послідовно захоплювати точки, як у Team Fortress 2. Зовсім скоро у Civilization 6 вперше в історії серії з'явиться Австралія, якою керуватиме Джон Кертін, прем'єр-міністр часів Другої світової. Компанія Blackbird, яка розробила стратегію Homeworld Deserts of Kharak, зараз працює спільно з NASA над інтерактивною моделлю марсіанської бази. Як бачимо, після нещодавнього відкриття системи Трепіст-1 з придатними для життя планетами, людство всерйоз надумало розпочати космічну колонізацію. Разом із нещодавним оновленням Watch Dogs 2 отримала таємничий квест. Нові діалоги перехожих та новини по радіо вкупі з двома небаченими раніше графіті, до кожного з яких прикріплено моторошний аудіозапис, натякають, що угрупування Шафлер з'явиться або в останньому DLC, або вже в третій частині гри. Dead Rising 4 вже насиділась у карцері Windows Store і 14 березня нарешті вийде у Steam. От тільки чи треба воно кому, коли є перевидання значно кращої першої частини? Та й виглядає вона не гірше. Halo 5 Guardians свого часу засмутила гравців відсутністю сплітскріну. Тож днями розробники заявили, що всі наступні шутери серії неодмінно матимуть режим розділеного екрану. Кен Левін та ще 12 працівників Irrational Games заснували студію Ghost Story. Наразі батько всія біошоків працює над екшеном у науково-фантастичному сеттингу з елементами RPG. Як виявилося, система розвитку у Mass Effect Andromeda буде не зовсім безкласовою. Розблокувавши певні уміння, гравець зможе відкривати певні профілі заготовки, які можна буде миттєво перемикати посеред бою. До всього тепер уже точно відомо, що у грі буде всього лише 6 напарників, а більшість контенту, навіть квести лояльності з напарниками, можна буде пройти і по закінченні основного сюжету.
Doom продовжує підкорювати усі можливі екрани світу: ксерокси, піаніно, кавоварки, холодильники і калькулятори. І тепер до них приєднався бортовий комп'ютер Porsche 911. І так, наші жарти про тостер також стали реальністю завдяки цьому чоловікові. Все, Doom, я здаюся, ти переміг остаточно і безповоротно. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте. Doom на тостері – ось справжній хардкор, а не оті всі ваші Dark Souls.